Працевлаштування – одна з головних проблем внутрішніх мігрантів. За сприянням служби зайнятості Донецької області в минулому році власну справу розпочали чотириста шістдесят людей, з них вісімдесят вісім – переселенці. Для будь-якої власної справи необхідно продумати витрати, прорахувати ризики. Наразі служба зайнятості пропонує безкоштовний курс для підприємців, де розповідають про все – від форм оподаткування до написання бізнес-плану.
Это длится всего две недели. Человек пишет бизнес-план, защищает его, и ту материальную помощь, которая положена ему, если бы он состоял на учете в центре занятости, а, и дальше, она ему выплачивается единоразово.
Юрій Гаврилов – переселенець з Донецька. Наразі мешкає у Слов'янську, де і відкрив власну кав'ярню. Ідея варити каву виникла у Львівській області, де Юрій із родиною жив і працював перший час. Повернувшись на Донеччину, чоловік остаточно вирішує започаткувати власну справу. Тепер у центрі Слов'янська з'явилась нова затишна кав'ярня. Меблі Юрій зробив власними руками з будівельних палет, що придає інтер'єру власну неповторність.
Это я сам все делал, э, я это умею, и поэтому м, решил это делать с поддонов, с подручных материалов, и это и получилось интересно, и, скажем так, по себестоимости мне это было не так затратно, как покупал бы какую-то либо другую мебель.
Віденську каву встигли оцінити і перші відвідувачі. На додачу гості зазначають, переселенців треба підтримувати, яких тільки офіційно у Слов'янську зареєстровано майже сорок тисяч.
А, Заходишь, оно такое маленькое, уютненькое. То есть, ну вот сейчас хочется еще такого тепла. Вкусно уже пахнет.
Очень много в Славянске переселенцев. Хотелось бы, чтобы они все нашли свое место. Кто-то лишился дома, кто-то лишился своей любимой работы, чтобы все нашли себя в этом городе.
Помогать и помогать. Чтобы они убеждались, что Украина о них заботится.
За такою ж програмою навчалась ще одна переселенка з Донецька Олена Кузьменко. Маючи за плечима десять років досвіду у банківській сфері, перейшла до напрямку торгівлі. Зараз із родиною мешкає у місті Лиман, де й відкрила власну продуктову крамницю.
Мне помогли практически со всем. М, Созвонились со всеми службами, исполкомом, подсказали, куда подойти, что сделать. И буквально за месяц оформлены были все документы и открыт был магазин.
Система обліку у магазині автоматизована, можна розрахуватись карткою. Крім того, для соціально незахищених верств населення діє система знижок. Переселенці, пенсіонери та інваліди можуть отримати дисконтну картку зі знижкою три відсотки.
Цены доступные, и работой магазина я удовлетворен. Находится недалеко от дома и бываю практически ежедневно.
Втім, такі позитивні історії не вирішують глобальної проблеми безробіття в Україні. До підприємництва схильні не всі, проте працювати необхідно кожному. Тому забезпечувати людей роботою потрібно все ж таки державі.